Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» пропонує запчасті на косарку роторну польську. В даному відео буде зняти запчастини, які йдуть на центральний брус і все, що зв'язано з центральним брусом. Тобто сама непосредственно рама, потім корпус малого шківа в зборі, ступиця малого шківа, шків малий, втулки є чорна і біла. Ну, біло лучше питають. Так, ну сама рама. І все, що йде в раму. Тобто центральний вал, три шестерні, мала, дві великих, два корпуса, набор підшипників і малий вал. Також на нього манжета, підшипники на малий вал. Ось такі запчастинки пропонує Віпзапчасті у себе на сайті. Якщо зацікавило, дзвоніть, пишіть в месенджерах, переходьте під посиланням під цим відео. Надіємося, що воно буде для вас корисним. Дякую за увагу.